вісімдесятишестирічному Володимиру Белею важко не те, що говорити, а навіть дихати. Учасник війни нині на лікарняному ліжку. Щоправда, госпіталізувати його вдалося не одразу.
Ми сказали, що ми, якщо нас не візьмуть, ми будемо звертатися в правоохоронні органи. І ми сказали, що ми з лікарні нікуди не поїдемо. Якщо вона не буде брати, значить вона своїми руками виносить ветерана війни на вулицю. Ось і все. І ми її фактично заставили взяти.
За неповний тиждень для ветерана це вже третя лікарня. Кілька днів тому рідні, які приїхали з Києва, застали його у вкрай важкому стані. П'ять діб дідусь не пив та не їв, та ще й застудив легені. Син з невісткою вирішили відвести його до обласної лікарні, але там пенсіонера приймати не хотіли, навіть оглянути не поспішали.
Я привіз хворого, далі вже ваші дії.
Ви привезли не, не в ту установу.
Алло. А будь-яку я привіз хворого.
Зрештою, на ветерана звертають увагу лише після того, як родичі викликають поліцію.
Привезли по направленню з регіональної лікарні в обласну ветерана війни. Обласна лікарня відмовляється прийняти на лікування.
Дихайте глибоко.
Будь ласка, зафіксуйте це.
Дихайте глибоко, пане.
Медики обласної лікарні нині пояснюють, прийняти ветерана просто не було куди.
В нашій лікарні немає спеціалізованих кардіологічного відділення і пульмонологічного, тому було скеровано його в ті заклади. В пульмоцентр та до кардіолога.
Пенсіонера направляють до обласного фтизіопульмоцентру, але і там не обійшлося без скандалу.
Ветеран війни. П'ять днів не їв, не пив, важкий стан. Скільки часу нам ще його поневіряти отого? По лікарях. Він у машині холодній лежить ось там. Хай помре чи як? Ну скажіть, будь ласка, тут в черзі треба стояти.
Розберемося на приймальному відділенні.
А скільки чекати татові в машині? В машині холодно.
Лише за кілька годин дідуся таки поклали до обласного фтизіопульмоцентру, хоча медики досі переконані, ветеран не їхній пацієнт.
Документи, з якими був доставлений пацієнт, не є підставою для госпіталізації в пульмонологічне відділення обласного фтизіопульмоцентру. Ургентну допомогу пацієнтам тут не надається.
Що від нашого закладу всі обстеження, лікарі, які потрібні, які потрібні консультанти, ми залучали, давали транспорт, були і кардіологи, і все.
Що ви давали? Які ви подвиги зробили?
Що ви від...
Дивіться.
Ви виконували свої обов'язки, шановні.
Для чого?
Родичі пенсіонера скаржаться в обласний департамент охорони здоров'я. Після розголосу дідуся оглядає ціла комісія лікарів та професорів. Попередньо діагностують серцеву патологію та плеврит. Відтак у цій лікарні він зовсім не помилково.
Тут немає в чому ніякої проблеми, ми не бачимо.
Тобто він тут може спокійно лікуватися.
Може.
Е, чи
При потребі, можливо, в процесі його дообстеження будуть встановлені інші діагнози, звичайно, і він буде скерований в той заклад, якщо буде потреба.
У медичних закладах, котрі мали надати ветерану невідкладну допомогу, розпочаті службові перевірки. А родичі мають намір звернутися ще й до прокуратури і вимагати після інциденту звільнення лікарів з їхніх посад.